Понад 300 моделей костюмів для медиків та працівників сфери краси виготовляє фабрика одягу, яку минулого року релокували у Калуш. Тут за час роботи виробництво розширили вдвічі і закупили нове обладнання, каже директорка фабрики Ольга Мельник. З її слів, виробництво заснували 9 років тому, проте після повномасштабного вторгнення призупинили роботу. До Калуша із Житомира перевезли частину обладнання, а з Одеси релокували склад готової продукції. Виробництво розмістили на площі 1000 квадратних метрів.
Регіон постійно обстрілювався, і було прийнято досить складне рішення призупинити виробництво і зайнятися пошуками нового регіону для своєї фабрики. І на це пішло у нас десь біля півроку. Було переглянуто безліч варіантів, але нам приглянувся Калуш. Спокійне містечко, дуже близько для кордонів, а для виробника-експортера це дуже зручно. Тут ми відкрили все з нуля, все з чистого листа, все. От, я приїхала, дала об'яву, і прийшли люди, і ми завезли 2 рулона білої тканини і почали кроїти наші вироби.
Як розповіла Ольга Мельник, на новому місці налагодили повний цикл виробництва – від розкрою і пошиття до брендування та упакування. Працівники з Житомира не переїхали, тож у Калуші навчали і працевлаштовували місцевих жителів. Наразі, з її слів, на виробництві працює 30 людей. У розкрійно-пошивному цеху за одну зміну виготовляють приблизно сотню медичних халатів, каже майстрова цеху Оксана Баглай.
Це пошиття медичного одягу у нас практикується. Швачки приходять із навиками, і люди, які мають бажання працювати, мають бажання вчитися, відповідно, теж працюють. Розкрій, пошив, прасування – все входить в процес роботи.
Кравчиня Ярослава Сандуляк працює на фабриці 3 місяці.
Тут багато складних моментів. Треба і продумати наперед, як що за чим, яка робота йде, щоб рівно було, гарно, акуратно. Але в нас є майстрова, яка підкаже все, порядок роботи.
Готову продукцію перевіряють у відділі якості, потім її запаковують і відправляють на склад, розповідає завідувачка складу Наталія Неспляк.
В першу чергу ми маємо зрозуміти, чи, наприклад, відповідає замірам іменно розміру, тому що може бути таке, що розмір неправильно вшитий, або щось попутали, і чи воно ж сходиться. Далі ми перевіряємо, чи всі строчки, чи все якісно ніде не скосили дівчата, тобто чи є всі складники, розміри. Ну і якщо все добре, ми тоді Чіпаємо картонну бірку, бачите, такі, як там є, пломбуємо, запаковуємо, і воно їде на склад.
Зі слів Ольги Мельник, на фабриці планують запустити ще одну виробничу лінію, проте бракує працівників. Тож вирішили організувати проєкт «Навчи швачку з нуля». В його межах планують навчити і працевлаштувати ще 50 людей.
Це буде такий інтенсивний, насичений проект, який буде тривати 3 місяці. Це буде і теоретичні, і практичні завдання, тобто все так, як навчаються люди рік, два. Тут можна буде опанувати за 3 місяці, і вже, відповідно, людина зразу буде ознайомлена з нашим асортиментом.
Окрім розширення виробництва, також налагоджують закордонну співпрацю. З 18 фірмових магазинів 8 працюють за кордоном, каже Ольга Мельник.
Ми маємо наразі Invite розширив свою геолокацію, ми маємо 10 магазинів по Україні. Ми представлені у 25 країнах світу і маємо 8 магазинів за кордоном. Цього року відкрили Іспанію, в планах Великобританія, Германія і наступний крок – це буде Америка.
Наталія Василовська, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.